Правління визначило вже дату його проведення в цьому році, це буде сімнадцятого грудня. Ми завжди це робимо в тиждень між Днем благодійника і Днем Святого Миколая. І це вже в четверте ми цього року будемо проводити його в міському будинку вчителя. В минулому році він проводився в, в, в такому форматі TEDx, де було півтора десятка спікерів, мали, кожен мав там по десять-п'ятнадцять хвилин виступ. Я думаю, нам це вдалося. Ну, серед спікерів були от ми втрьох <laughs> так, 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 так само, були, був там Павло Шеремета, були інші, там Максим Савінецький, Савинецький і так далі. Але е, і, можливо, ми по цьому ж формату цього року будемо робити. Тему е, цьогорічну ми визначимо в вересні. Вона буде цікава, ми її вже обговорюємо. Наступне, національний конкурс «Благодійна Україна». Він відбувся вперше в минулому році. Це був таке продовження традиції, які закладав благодійник року, але ми, ми переживали дуже, як, як, як це все буде. Відбулося, все добре, ми маємо гарні результати. одинадцять номінацій було, значить, правління і оргкомітет доповнив цього року ще одною номінацією. Це така новина «Благодійник, фізична особа, зірка бізнесу, спорту, політики, мистецтва». Ми, в нас є, в нас є там благодійник, фізична особа, але це скоріше були десь чи якийсь підприємець, чи фермер і так далі. Ми би хотіли дещо розділити, тому що дуже часто саме публічні особи, які, можливо, навіть не грошима, а своєю е, такою участю в благодійних акціях, або так як Марічка Бурмака, наприклад, має під опікою один будинок е, дитини, і вона туди їздить постійно з якимись, вона це не рекламує особливо, але ми про це знаємо там і так далі. Є, є інші приклади, є люди, які фінансово допомагають дійсно. Е, є ще одні, є, є ще одна річ, яку ми дещо змінили. Ми прийняли окреме положення щодо номінації «Ефективне використання благодійної допомоги». Це те, про що якраз я говорив, коли школи, лікарні, музеї, театри і так далі. От в минулому році перший блін був комом. Ми чесно говоримо, мало було заявок, не до кінця реципієнти, як ми їх називаємо, зрозуміли, що вони так само можуть в цьому конкурсі приймати увагу і десь говорити про свою ефективну роботу. Ми спеціально розробили окреме положення, ми будемо його роз'яснювати, ми будемо пробувати доходити до цих реципієнтів, казати: люди добрі, якщо ви добре працюєте з благодійником, маєте гарні е, приклади роботи з одним, з двома, з трьома, це для вас відкриває двері для всіх, для, для великої кількості. Говоріть про це, подавайтеся, ми про вас будемо говорити. Тому ми на це так само хочемо звернути додаткову увагу. І змінився дещо термін. Ми в минулому році приймали заявки до двадцятого лютого, цього року ми трошечки на десять днів сунули до, до десятого лютого. Приймаються заявки. Ще раз хочу нагадати, що розглядається вся діяльність або проекти благодійників за календарний рік, відповідно з першого січня по тридцять перше грудня. І тому, ну, я рахую, що там сорок днів після того, які ми залишаємо для збору тих заявок, цього, цього вистачає.
І е, останнє, ми е, е, ініціювали, і дійсно в травні було засідання, перше засідання робочої групи по е, е, розробці і запровадженню закону про відсоткову філантропію. Ця робоча група створена, вона почала працювати, є інформація на сайті асоціації. Ми закликаємо далі наших партнерів долучитися до роботи в цій робочій групі. Ми для себе визначили дедлайни, екумінічний соціальний тиждень у Львові, який буде восени. Ми там хочемо зробити вже презентацію узгодженого проекту закону. Він невеликий, це буквально одна сторінка, там деякі, деякі зміни в податковий кодекс. І все, там немає ніяких змін до, до закону, про який Лариса говорила, про благодійність, він нормальний. Там дещо треба поміняти в податковому кодексі. Зараз ведуться переговори з рядом депутатів, які би могли бути підписантами подання, але все рівно ми ще відкриті до пропозицій. Тому от, от це моя була третя така, третя, третя новина після зеленої книги, те, чим ми займаємося, до чого ми закликаємо вас так само долучитися, допомогти і стати нашими партнерами.